Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради законопроект щодо вдосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Він передбачає не лише зниження призовного віку, а й пропонує по-новому видавати повістки. Вітаю! Мене звуть Віктор Бабаєнко, і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Про тонкощі нового законопроєкту і чи не порушує він вже чинне законодавство, зокрема Конституцію, ми поговорили з адвокатом Олексієм Шалару.
Це взагалі, я як юрист, мої колеги, ми вважаємо всі неоднозначно, неодностайно, але вважаємо, що він суперечить діючій Конституції. По-перше, є такі норми, які взагалі апріорі, ну, таким правилам е, протирічать. Наприклад, давайте так коротко, щоб е, перше, це обмеження прав взагалі е, зобов'язують військовозобов'язаних, тобто всіх хлопців, всіх чоловіків, зробити кабінет військовозобов'язаного. Якщо е, ти його не зареєструєш, то е, застосують такі штрафні санкції. По-перше, грошові, дуже великі грошові санкції, а по-друге, це обмеження прав, таких як розпоряджатися нерухомим майном, тобто ви взагалі не зможете продати, подарувати свою квартиру, будинок, будь-що. Далі, це водійське посвідчення, вас його просто анулюють, вас занесуть до базу боржників, як зараз, яка зараз діє, і все, ваші права обмежені. Це є порушенням Конституції. Більш того, там заборонено не тільки нерухомим майном, права, як я вже сказав, позики, договори, вам не видадуть жодну позику, кредит, будь-що. І саме головне, це убирають таку позицію, як обмежено придатний. Тобто в нас будуть всі придатні. Убирають третю групу інвалідності. Це взагалі нонсенс, я це не розумію, як це воно буде. Тобто зараз роблять всі придатних. Протягом шістдесяти днів ви зобов'язані звернутися до Т Ц К, пройти знову медичну комісію. І вам будуть давати посаду, там, яка буде. Якщо ми подивимось до чотириста другого наказу про проходження медичної комісії, там дуже малий перелік, коли ти зняти з обліку, тобто ну, дуже там дуже мало. Тому будемо всі військово зобов'язані. Якщо він стане законом, то оскаржувати дії, ну там дуже буде складно. Там ще один, ну, дуже складна ситуація, це з тим, що е, Т Ц К надають дозвіл зупиняти людей на вулиці, виписувати повістки, саджати в автобус, в бус, яка зараз, от як в Одесі мотивація йде, і ввести в Т Ц К. Зараз це заборонено, хоча і воно здійснюється так, але тим законопроектом надається право. Тобто зараз ви бачите, є працівник поліції, який зупиняє, перевіряє документи, а вже Т Ц К вас вантажить в автівку і вивозить. А там надається право працівникам Т Ц К вас зупиняти, засаджувати вас в бусик або в автівку і вести для уточнення облікових даних. І більше того, ще хотів сказати, що стосується громадян, які виїхали за кордон. Дивіться, якщо ви не зареєструєте і не з'явитеся, коли вас викличуть по електронній повістці, тому що є такий новий, це вам може прийти на електронну пошту, або в Дію, або в цей кабінет військовозобов'язаний, прийде повістка, ви не з'явилися. По-перше, це штраф, а по-друге, заборона розпоряджатися нерухомим майном. Для того, щоб Отримати закордонний паспорт потрібно буде, згідно з цього законопроекту, отримати дозвіл в Т Ц К. Дивіться, проходить п'ять років, в нас йому потрібно людині, молодому чоловіку, отримати новий закордонний паспорт, а він його не може отримати, тому що йому немає дозволу Т Ц К, все, його положення за кордоном нелегітимне. Якщо законопроект стане законом, зареєструвати кабінет військовозобов'язаного, якщо йому прийде повістка туди, а він не з'явиться, то все, в нього буде обмеження, обмеження нерухомого майна, так само обмеження, тобто він заїде, а в нього обмеження, і більше ж того, штраф. Тобто, да, в нього він буде легітимний, але якщо він повертається, в нього тут і штрафи, обмеження одне, друге, розшук обов'язково, і все. Його тут же везуть в Т Ц К. Ну, да, якщо він повертається, вже не буде так. Але будуть фінансові труднощі, бачите як. До мене зараз ну, дуже багато звернень щодо переоформлення цього нерухомого майна, тому що десятого січня буде слухатися цей законопроект. Люди просто масово йдуть до нотаріусів щодо переоформлення цього нерухомого майна. Тому оскаржити, я не знаю, якщо він буде законом, це буде вкрай складно, будемо дивитися. Можливо, якісь зміни внесуть все ж таки. Я не можу сказати, як, ну я думаю, що пройде, ну, можливо, з якимись правками. Я вже бачу коментарі багатьох юристів, що вони проти, заперечують, але, але все ж таки мені здається, що він пройде. І, можливо, будуть якісь правки, які, ну, не дадуть йому в такому вигляді прийняти його. Я не можу сказати, там дуже багато, можливо, правок, але там є і, хотів сказати, і позитивні моменти, що дають хлопцям три місяці після полону відпустку, е, позитивний момент, що в разі поранення відпустку із збереженням всіх виплат, але і е, убрати те, що суперечить діючій Конституції. Це ті обмеження, які взагалі вони протирічать Конституції. Те, що я казав, те, що е, розпорядження нерухомим майном, правами і всім іншим, електронна повістка. Всі ми казали, що не буде через Дію, не буде електронних повісток. Сміялися з тим, що Російська Федерація таке робить. А ми бачимо скопійований закон з російським, і все, і нормально. Так може бути, так не може бути. Ми повинні, так, мобілізація, вона повинна бути, тому що нам потрібно захищати нашу державу, але не таким чином. Мотивація. Яка мотивація у тих людей, які засовують в бусик? Да не буде її. Мені мої клієнти, офіцери, мої хлопці, які там кажуть, що яка в нього буде мотивація? Починається обстріл, він тікає. На що він, він мені? Тому питання, навіщо ми це робимо? Я вам так скажу, що багато клієнтів, які жінки навіть в А Т Б не пускають, чесно кажучи. Я таких не розумію і не підтримую. Але дійсно такі є. Вони прячуться, вони пересуваються тільки на автівках, вони не ходять по вулицям, і ви зайдіть в магазини будівельні або так. Ну дуже багато, мало стало людей. Це, це, це реально видно, хлопців, чоловіків. А тут ще більше буде зобов'язань, то взагалі можуть попрятатися.
Яка в нього буде мотивація, якщо він вже прячеться? Що, якщо його мобілізують, закинуть, пішлють туди, що він там буде робити, розумієте? Ось в чому суть. Мені здається, потрібно збільшити мотивацію, рекрутингову кампанію, показати, як це добре, що потрібно захищати батьківщину, а не так операція «Бусик» засунули, кайдани наділи. Ми всі бачили, що було з хлопцем, який на очах його дітей, його матері засунули. Як він буде захищати? З якою думкою? Ну, мені здається, що це неправильно. Я вважаю, що не можна приймати цей законопроект, що повинні всі правники, що депутати повинні побачити і прийняти той закон без цього. Тобто так, там є позитивні моменти, там дуже багато позитивних моментів, що хлопців нарешті, які зараз проходять строкову службу, звільнять, тому що в мене дуже багато мам звертається, які кажуть, що хлопці дев'ятнадцять років, вони вже психічно не витримують там, що їм потрібно додому, а їх не відпускають, відпустки нема. Тобто дуже багато позитивних, але є їм цей негатив, який в ці позитивні моменти взагалі закриває. Тому мені здається, що потрібно убрати оці моменти, які суперечать Конституції України. Згідно з законодавством, не тільки третя група, є обмежено придатні, які зараз е, є обмежену придатність, визначає певний перелік хвороб, який не дозволяє бути в штурмових бригадах. Є відповідні нормативні документи, які забороняють е, приймати участь у штурмових ротах, у там, морській піхоті. Тобто є певні обмеження, і людина, якщо знає них, про них він може бути. Але це не значить, що він не може бути напередку. Тобто, наприклад, людина обмежено придатна, але буде в штабі якоїсь е- роти, яка знаходиться там на нулі. Розумієте? Тобто він не буде приймати участь в штурмових діях, але приймати участь він буде і має, і, ну, і зобов'язаний.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найактуальніших подій.